Всім привіт! У нас сьогодні сніжна погода, хурделить, трішки мете. Я зараз буду йти до своїх курочок, вони закриті сьогодні, бо несприятлива погода для їхньої прогулянки. Все одно будуть сидіти в курнику. Ось наш барбарис так от сніжно, сніжить ось. Сонечка немає, сніг летить, похмуро. Ось навіть Джек у будку заховався. О, виглядає, визирає. Тобі на двір не хочеться виходити, да? Поїв і нумо відпочивати. Вон виглядає. Я підійду, може, вийде. Ось. Хороший наш песик. Іди в будку. Хвостиком виляє, глядачів вітає, так? Іди, ой Боже. Завірюха. Не сприяє погода, да? Для прогулянки. Ось я прийшла вже до курочок. Всі вони тут сидять, відпочивають. Гулять не хочуть йти. Вже поїли. Зараз буду дивитися, чи знесли вони що-небудь, чи ні. Ану, курочки, є у вас що-небудь? Ось яєчко є. Квочечка, в тебе щось є? Сидить квочка і не хоче вставати. Сердиться. Квоч, квокче, не хоче вставати. Не будемо під квочки на зиму яйця класти, тому що взиму курчата не потрібні. Холодно. А тут і півник осівся біля курочки. Ти її охороняєш, мабуть, щоб більше курочки в гніздо не лазили, так? Який я ще таке й не бачила, щоб півник сидів у гнізді біля курочки. Вставай! Ось молодці курочки знеслися. Яєчка різнокольорові. Ось два біленьких, одне червоне, а одна така кремового кольору.
Ось курочки кучкуються, їм тут тепло. Їх тут багато в цьому приміщенні. Це в нас колись була корівка, але ми зараз не тримаємо корови. І тепер це став у нас курник. У нас ось скільки курочок. Ось. Вони в нас різні, різної масті. Отам ми зробили для них сідала, а там, де ясла гнізда, і там вони несуться. Ще по весні треба буде побілити раз курник. З осени білили, але так як це приміщення для курей, воно швидко забруднюється і треба регулярно проводити побілку. Ось уже зробила обхід господарства. Курочок все добре. На дворі сніг мете, похмура погода. Курочки дрімають, спати будуть скоро вкладатися, бо на дворі така погода, що сприяє тільки відпочинку. А нічого. Як буде сонячно, гарна погода буде, випустимо їх на двір. Аж зараз холодно, то в них і менше буде яєчок, якщо будуть ходити по такій погоді. Ось хмарно. Сонця немає. Сніжок сьогодні. І Джекон знову в будку заліз. Відпочиває. Ото такі сьогодні справи. Кому було цікаво, ставляйте лайк, підписуйтеся. Всім мирного неба, всім здоров'я, всім пока-пока.